Розпочався всеукраїнський етап конкурсу «Школа безпеки», у якому приймала участь команда збірної Новобузького району.
На Миколаївщині тривають етапи чотирнадцятого всеукраїнського етапу конкурсу «Школа безпеки». Упродовж двох днів у напруженій боротьбі юні рятувальники намагалися показати якнайкращий результат одразу на декількох дистанціях. Програма видалася надзвичайно насиченою. Конкурс надання першої медичної допомоги проходив безпосередньо на території наметового містечка, де мешкали юні рятувальники. Змагання пошукові роботи в умовах природнього середовища проходили на штучних скелях. Також проходив конкурс «Візитка». Учасники змагань пошуково-рятувальні роботи повинні були правильно зорієнтуватися у незнайомій місцевості, позначити на карті своє місце перебування та доставити умовного потерпілого до безпечного місця. Наступний етап змагань юні рятувальники демонстрували знання з надання першої медичної допомоги, мали відповісти на ряд теоретичних питань та виконати практичне завдання. Подібні конкурси дають змогу проявити молоді себе, відкрити в собі героя.